Хобана! Привіт! Привіт, мої любі друзі! Ви на каналі Leonid. І ми сьогодні будемо знімати для вас дуже крутий ролик. Знаєте, що крутий? Бо я сьогодні буду сам. Льонька в школі, тому лайк, підписка, погнали. І так, народ, вам темно, я знаю, бо я в грі. Це гра I am Cat. Чуєте, як бурчить? Це не мій живіт. Це все кіт. I am cat. I am cat. Думаєте, що я такий веселий, бо Льонька в школі. Жартую, звичайно. Ух ти, блін. О, <laughs> що це? Чого я такий низький? Як це працює? Так, по-перше, народ, я ніколи не грав в цю гру. Ого, як тут круто! Нічого собі, нічого собі. Тих. Ого, так ходить можна? Ходжа! Тум-тум-тум-тум-тум-тум. Хова! Тобто, якщо ви бачите переді мною дві руки, значить я танцюю на ту-ду-ду-ду-ду-ду, на двох задніх лапках. Де? Чи що, бабуся тут щось налаштувала? Я ніколи в гру цю не грав. По-перше, я не знаю, як тут ходить. О, це кігті. Якщо натискаю кнопку, хоча, хоча, хоча. Хоч. Я росомаха. Хоча. Хуш, хуш. Вау. Хоч. Хажа, хажа, хажа. Бабулька, диви, що я роблю. І так, грає I am Kit. I am Kit із якимось е, годинником. Я рижий кіт. Я хороший кіт. Я не балуюсь. Тут я дивлюсь щось новеньке. Можна ходити, бродить. Тюм-тюм-тюм. Пум-пум-пум. О, на вулиці. Так, а що ж вам цікаво, хлопці і дівчатка, розповісти? Ну, по-перше, я сьогодні разом з Льонькою грати не буду. Чому не буду? Бо Льонька в школі. І мені потрібно вам щось записати, якийсь ролик, бо я, ми вже давно нічого не випускали. І я вирішив, що гра I am Cat зараз дуже популярна. У нас, до речі, перший ролик набрав величезну кількість переглядів. Дякуючи вам, наші друзі. Кч-кч-кч. І от. Кч-кч-кч. Мені подобається ця штука. І от, бабуся, привіт! Гра I am Cat. Ніколи в неї не грав, нічого не бачив, нічого не чув, крім те, що дивився, як Льонька в них в ці ролики грає, в цю гру грає. Привіт, бабуська. Е, привіт. Чш. Чш. Ой, <laughs> так можна було? Точніше, так не можна було. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, бабуся, пробач, пробач, я не хотів. По-перше, ми зараз оцінимо цю гру по багатьом критеріям. Ну, по-перше, де? А, я в своїй, в своєму логові. По-перше, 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 хочу розповісти вам про цю гру. А ця гра ще не вийшла, вона ще розробляється. Е, нею займається, не знаю, яка компанія. Виходить вона в V R-окулярах. От, а чого ти ход-, не ходиш? Пум, пум, пум. Хопа! Хопчик. Оп. Хопа! Тш, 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 тш. Отпихатися не можу, да? А, я не можу отпихатися. Так, клас. Цікаво. Водичку можна попити? Хоп. Оп. Бабуся, все нормально, без паніки. Я просто випущу тобі всю воду. А можна попити? Хач. Чи. О, о, хавчик. Хавчик. Я вмію їсти, прикиньте. Дай мені. Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням. На голову можна надіти? Оп. Ні, не надівається на голову. І так, о, а що це таке? Бабусь, це ти сходила в одне місце? Уф. Уф. Як негарно. Давайте поприбираємо. Бабусь, давай я тобі допоможу трошки прибрати. Шу-шу-шу-шу-шу. Вау. Фу, виплюнь. Фу, фу, виплюнь, виплюнь. Ти що? Кіт. Чу-чу-чу-чу. Такого робити нам точно не можна. Е, що можна робити взагалі в цій грі? Хопа. Хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Е, в цій грі можна шкідливим котом бути. Е, в цій грі можна бути гарним котом. Що тут у нас? О, хлібчик. Так, хлібчик, хлібчик, хорошо. А як я, що я говорю? Дай ніж. Тун-тун-тун. Пам-пам-пам. Оу. Тут можна ванну прийняти. А. О, я приймаю ванну. Аджа, аджа, аджа. Кача, кача. Так. І оч, оч. Кіт.
Щось воно не ріже нічого, чуєте? Ну, якесь воно не веселе. Так, о, бабусі може тут помить посуд. Бабусь. Чуєш, бабусь? Так, де я знаходжусь? Щоб ви ж мене бачили, це саме головне. Хлібчик, дякую. Е, що тут можна робити? Давай подивимося, що тут можна робити. У нас є місії, нам потрібно спіймати, значить, зіграти в м'яч і спіймати мишок. Ну, мишок ми може... Ну, ми сьогодні, мабуть, будемо все робити. Бабушки тільки трішки нашкодничаємо. О, <laughs> а хвостик можна піджарити? Хочу, хочу. Ладно, пішли далі. Гра. Значить, е, по-перше, мені дуже подобається, як воно зроблено. Вона зроблена реально класно. Чому класно зроблено? Тому що вона дуже гарна, яскрава. І... Оба! О, це я. Дивіться, схожий? Дуже схожий. Що це за комп'ютер? Хто знає. Ви, до речі, народ, якщо хочете мені щось підсказати, підскажіть обов'язково, бо я не шарю, як в неї грати. Я не шарю, що в неї можна робити. Упс. Упс. Ху. Ху. Це не я, це бабусь. Бабусь, бабусь, бабусь. Це не я. Біжим, біжим. Біжим, хаджа, біжим. Біжим. Хоп, хоп. Біжим, біжим. Фух. Задом можна пригати. Бабусь, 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 я не хотів, чесно. Пробач. О, привіт. Привіт. Пім-пім. Це бабусі робот-пилосос? Котику. Як прикольно зроблено. Як вони це? Хоча! Пішов. Як вони це зробили? Я не уявляю. Це все неймовірно просто. Воно виглядає все так. Звичайно, що виглядає як мультик, але так реалістично, так прикольно. Можна двері відкрити? Хоп. Хоп. Оп, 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 оп. Не відкривається. Так, де я є тут? Хух. Народ, вибачайте, бо я втрачаюсь. Я взагалі в V R-ігри сильно не граю. Точніше, я взагалі в них не граю. І для мене цей experience просто неймовірний. Круто виглядає. Ви взагалі любите цю гру? Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи любите, чи ні. Чим тут можна займатися? Що тут взагалі можна робити? Бачу, що можна телевізор дивитися разом з бабусею. Ну, це нам не цікаво. З мінусів, що я скажу, і для людини, яка е, не сильно грає в V R-окулярах і не сильно грає в такі ігри, у мене вже крутиться голова. Але гра реально класна. Мої перші враження.
Неймовірні. А, хух. Так, бабуся. Бабуся. Шух. Бабуся, бабуся, я йду. О, ти заснула, бабуся? Бабусь, не засинай. Хоба! Хоба! Чик-чик. Книжечки оці всі подкидай, подкидай. О, стоять! О! Тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик-тик. Класно, що я можу лазити по снам. Так, нуль чотири два шість. Це пароль від ноутбука, да? нуль чотири два шість. На-на-на-на-на. На-на-на. Хоба. Тик. нуль чотири два шість. Enter. Я зайшов. Друзі. Хто тут друзі? Тик-тик. Заходь. О, привіт, дружбанчик. Бабуся, це твої окуляри? Оп. Тепер мої. Фух, ну, взагалі круто. Дуже прикольно зроблено. Все просто бомба, бомба ракета. Що, народ, я буду закінчувати. Я так трішки пограв, подивився, що це за гра. Поняття не маю, що тут взагалі робити. Е, обов'язково напишіть мені коментарі, а ми повернемося з вами вже разом із Леонідом в наступній серії. Хм. Це було... Хух. Це було справді круто. Але насправді важко. Важко, бо мій вестибулярний апарат не призначений для того, щоб грати в такі ігри. У мене вже все літає. <laughs> Це справді виглядає некомфортно. Але гра дуже класна, дуже чудова, нічого не зрозуміло. Лайк, підписка. Крутяк.
Hello.